Сьогоднішнє наше відео буде присвячене тому, як певні українці ставляться до нашої країни та те, у що вони її самостійно перетворюють без участі різних ворогів. І розпочнемо ми з першого осередку, котрий представлений використаними автомобільними шинами, котрі викинуті просто на зелену зону нашого зеленого міста Києва. Пройшовши десять кроків далі, ми виявляємо черговий осередок антисанітарії та порушення екологічного законодавства України. Зелені зони, тротуари та дороги поряд з кільцевою дорогою перетворені у суцільне сміттєзвалище. І знову пройшовши декілька кроків, ми виявляємо черговий осередок ось цього жахіття. Виявляючи подібне, я можу сказати, що українці, на превеликий жаль, знищують самі себе у своєму домі. І що ми тут побачили на даній місцевості? А саме десятки осередків засмічення зелених зон, тротуарів та проїжджої частини. Засмічення складається з будівельного сміття, автомобільних шин та різного іншого сміття. Також запитаємо у вас та просимо прокоментувати, чому українці у своєму домі власноруч знищують свою екологію, зовсім явно не думаючи про своє майбутнє та своїх дітей, котрі будуть змушені жити у знищеному навколишньому природному середовищі. Тож після виявленого нами ми запрошуємо на дану місцевість відвідати київських міських можновладців з метою забрати додому по одній покришці та забезпечити належний благоустрій нашого міста.